Не застосовувати силу у Чорному морі і забезпечити безпеку судноплавства. От про це вже заявили в Україні і Сполучених Штатах в рамках 30-денного перемир'я в енергетичному секторі і на Чорному морі. Водночас у документі, який опублікували у Кремлі, зазначається, що пункт про безпеку судноплавства може бути виконаний тільки після зняття з Росії низки санкцій. От в той же час росіяни вони знову згадали про зернову ініціативу, як Україна спочатку зі зброєю в руках, а потім дипломатично боролася з окупантами за акваторію Чорного моря. Тут розкаже Влад Величко.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться.
Саме з цих слів росіяни почали війну проти України на Чорному морі, та захисники острова Зміїного одразу дали зрозуміти, що легко тут точно не буде.
Русский военный корабль, иди на.
У перші дні повномасштабного вторгнення головним завданням для росіян була висадка десанту на нашому узбережжі.
Вони перекинули 6 кораблів великих десантних з Балтійського і Північного флоту на підсилення до угрупування кораблів Чорного моря.
А нашим завданням було не пустити росіян з моря. Для цього прибережну зону замінували, плани ворога провалилися. І це був перший успіх наших сил оборони на Чорному морі. І далеко не останній. 13 квітня 2022-го. Ракетний крейсер «Москва», як і завжди, знаходився на бойовому чергуванні біля Зміїного, керував блокадою українських портів, доки по флагману Чорноморського флоту РФ не прилетіли наші протикорабельні ракети «Нептун».
Дві ракети, які випустили наші моряки, влучили по лівому борту в район міделя, ну, центральної частини корабля. Ракета влучила в погріб артилерійського боєприпасу 30 мм. Почалась детонація,
Наступного дня «Москва» затонула, а разом із нею на дно пішло до 500 моряків. Знищення ракетного крейсера дало можливість для звільнення острова Зміїного. Під час проведення операції був знищений російський буксир Василій Бех, що транспортував на острів боєприпаси, озброєння та солдат.
стріляла ВМС України. От, тому що це був перший приклад використання <clears throat> якраз ракети «Гарпун» в береговому варіанті.
Після цього ЗСУ атакували інфраструктуру, озброєння та живу силу противника, що була на острові.
Це була і далекобійна артилерія, і авіація, і дрони повітряні. І, в общем-то, завдяки цьому вдалося, ну, фактично видавити той персонал російський, який там знаходився, вони там все покидали і на вертольотах евакуювалися.
Звільнення Зміїного мало не лише військове, а й значне економічне значення, бо саме це дозволило відновити судноплавство Дунаєм та Чорним морем і відкрити для нас зерновий коридор.
Наступне питання, яке комплексно вирішувало ЗСУ – послаблення Чорноморського флоту Росії, який дислокувався в окупованому Криму.
І Сили безпеки і оборони, опять же, завдяки такому комплексному комбінованому удару повітряних дронів, морських дронів і крилатих ракет почали знищувати і інфраструктуру, командні пункти, систему логістики, бойові кораблі, якраз які знаходяться, ну, в районі Криму.
Результатом цієї операції стала втрата третини ворожого флоту. Росіяни вивели з Криму більшість своїх кораблів та підводних човнів, а ті, що залишаються, фактично заблоковані в портах, бо були об'єктами полювань наших морських дронів. Де-факто ЗСУ наклали дуже дієві санкції на російський Чорноморський флот. І чи не вперше в історії битву на морі виграла держава, яка фактично не мала флоту.
Раніше для них, скажімо так, Чорне море – це була їхня вотчина, але все змінили дрони, надводні дрони України, які практично, фізично, верніше, обмежили можливості росіян і призвели до ситуації унікальної у світовій історії, коли країна, яка має флот на Чорному морі, не може користуватись цим флотом.
І саме тому росіяни тепер так сильно прагнуть перемир'я у Чорному морі.
Йдеться саме про припинення ударів по цивільних суднах і портах. Під портами ми розуміємо всі порти Чорноморського, українські порти у цього Чорноморського регіону або Чорноморської зони. Не лише порти Великої Одеси, але й порти, ті, які є на річках, які власне впадають в Чорне море.
І знову почали говорити про Чорноморську зернову ініціативу, яку раніше висміяли та відмовилися підтримувати, вийшовши з неї. У нашому МЗС пояснюють.
Немає все стосунку до Чорноморської зернової ініціативи, тому що, наприклад, в нинішніх домовленостях не йдеться нічого про якісь інспекції суден. Ніхто ні про що подібне не домовлявся. Уже достатньо довгий час Україна сама забезпечує морський транзит. А завдяки тому, що військово-морські сили, інші складові сили оборони та безпеки України змогли відігнати російський флот від наших комерційних шляхів, Україна вже давно сама забезпечує судноплавство.
Росія хоче саме під ось цією вивіскою сільське господарство, продовольчі товари, глобальна продовольча безпека, хоче під цією ковдрою відмінити санкції щодо значно більш важливіших для неї секторів економіки.
Таким чином, Кремль хоче розв'язати проблему підсанкційного судноплавства, а саме отримати можливість знову страхувати та обслуговувати у міжнародних портах власні судна. Фактично, Росія усіляко прагне вийти з тиску на свій енергетичний сектор та розв'язати руки тіньовому флоту, щоб і надалі заробляти гроші для продовження війни. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.